Село Дівоцьке відноситься до Великокомарівського старостинського округу. Дуже багато зареєстрованих, але живуть в сусідньому Придністров'ї. Ну, так склалася географія наша. Була там і школа, і ферма була. Як почалася реорганізація колгоспу, ферму забросили, можна сказати, що знищили. Не було роботи людям, і так люди почали шукати щось кращої долі собі. Більшість виїхала десь далеко. Є, що і в нас тут мешканців дуже багато, вийшли вони з Дівоцького. Ну, люди, можна сказати, що люди працьовиті. У нас хазяйнують в селі дуже. Зразу видно, що то вони люди прийшли з Дівоцького. Хазяйство тримають, сад, город, ну, з ними цікаво спілкуватися.